В обласному центрі попрощалися із двома військовослужбовцями. Ті, що звільнятимуть українські землі. Історія добровольців гвардії наступу з Хмельниччини. У Хмельницькому на чемпіонаті міста футзалу визначилися бронзові призери.
У Хмельницькому прощаються із загиблим захисником України Олександром Левчунем. Чоловікові було двадцять сім років. Власної сім'ї він ще не мав. У нього залишилися батьки та сестра, розповідає друг родини Віктор Вознюк.
Це наші куми. Їхній син загинув під Бахмутом, виконуючи бойове завдання. Сашка знав з дитинства маленьким ще. Дуже прекрасна людина, молодий. Фактично, що ж він побачив в своєму житті? Пішов добровольцем.
Олександр Левчунь був родом із Хмельницького. Сусідка Надія так розповідає про загиблого військового.
Дитина дуже добра, дуже така сім'я добра, в них дуже добра. Останній раз, як він приїхав в відпуск, то він моєму внукові сказав, що ти знаєш, Ваня, мій внук Ваня зветься, він сказав, що я міцний, я їх всіх поборю.
Другого провели в останню путь сьогодні українського захисника Олега Табунщика. Чоловік проживав у Маріуполі, розповідає його сестра Антоніна Яцишина. Російські окупанти знищили його дім. Сім'я Олега виїхала з рідного міста. Чоловік пішов добровольцем захищати Україну.
Батьки жін- жінчини допомогли жінка з дітьми в Луцьку, а його батьки ще були до вересня місяця, майже до жовтня, там в Маріуполі, а потім вже вирвалися сюди. От, то вони тут в Хмельницьку, а він прийшов з плавання і пішов на війну. Пішов відвоювати своє.
Антоніна Яцишина розповідає, мати Олега Табунщика родом із Хмельниччини. Сюди його батьки виїхали, втікаючи від війни. Олегу мало б виповнитися сорок чотири роки. У нього залишилася дружина, двоє дітей та рідний брат, який також захищає українську землю. Ще одна сестра Євгенія Василенко каже, Олег Табунщик був поранений на Донеччині.
Накрили їх мінометним вогнем. Він двадцять сьомого числа попав в лікарню, третього сповістили батькам, вони поїхали туди і, на жаль, він помер. Брат, люблячий син, відповідальний батько, патріот України.
Обох загиблих українських воїнів поховали на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
Доброволець у гвардію наступу Дмитро Казіміров – професійний спортсмен, чемпіон Європи та бронзовий призер світових змагань з рукопашного бою. Має звання майстра спорту України, розповідає, займається боєм з п'ятого класу.
Дуже багато виступав на чемпіонатах області, районів України, займав призові місця, здебільшого перші. Також вирушав на змагання за межі України, а саме у Польщі на чемпіонат Європи, де здобув перше місце, та у Німеччині на чемпіонат світу, де здобув третє місце.
Сам хлопець родом зі Старокостянтинова, на третьому курсі університету здобуває фах біотехнолога та біоінженера. Каже, з дитинства не планував пов'язувати життя із військовою справою, але зараз хоче звільняти свою землю.
Кожен чоловік має захищати свою батьківщину та своїх рідних. І вважаю, що треба якнайшвидше вибити ворога до кордонів дев'яносто першого року.
Дмитро зараз на підготовчому етапі на вступ до підрозділу Національної поліції «Лють». Інший доброволець, що обрав для себе загін «Сталевий кордон» Держприкордонслужби, Кирило Шуберт. Зараз він вже проходить військову підготовку. Кирило родом із Горлівки Донецької області. Розповідає, звідти виїхав у дві тисячі чотирнадцятому році. В окупованому місті залишилась вся родина. На Хмельниччині Кирило здобув освіту та створив сім'ю, має дворічну донечку. Заради неї й захотів піти добровольцем.
Моя дитина, как бы, живем в такой, ну, цивілізованій країні, і в підвалі сидіти, то есть, ну, в два роки в підвалі сидіти, бавитись, то трошки, ну, ні, ну, я не хочу для своєї дитини, наприклад, такого.
Кирило говорить, розуміє, що за дев'ять років окупації території Донецької області національна свідомість частини людей, зокрема і його рідних, що залишились там, змінилась ворожою пропагандою.
Я і мама, вроде бы, это, они не розуміють мене. Для них все, я, я нацист, я, я приду їх заріжу.
Але все одно вважає, що із його рідної землі окупантів потрібно вигнати.
Сегодня Донецк, то дать Луганск, завтра они придут в мои Федірки захотят, послезавтра тут придут листок, знаете, типа, ну, а я был у сестры, не буду обманювати, в якому році, в Питері там. Ну, то поки до Питера доїхав, то там люди живуть, ну я, я не, нема бажання взагалі так жити.
Для того, щоб записатись добровольцем до гвардії наступу в нашій області, слід звернутися до центрів надання адміністративних послуг в громадах, розповідає начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. За його словами, тут військова адміністрація займається координацією відбору добровольців.
Після кожного нашого такого прильоту знову приходять люди до нас, до ЦНАПу, записуються. Офіцерський склад вже сформований. На сьогоднішній день ми активно цим займаємося в співпраці з Національною поліцією, з прикордонниками.
Сергій Гамалій говорить, доукомплектувати підрозділи гвардії наступу з добровольців на Хмельниччині планують до першого квітня. Діана Колесник, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.
Агроформування Хмельницької області готується до проведення посівної кампанії дві тисячі двадцять третього року, яка розпочнеться у третій декаді березня. Про це Суспільному розказав начальник управління агропромислового комплексу та земельних відносин Хмельницької О Д А Олег Омелянюк. За його словами, всього планується посіяти понад вісімсот п'ятдесят тисяч гектарів ярих культур, з них триста тисяч ярих зернових, понад чотириста сорок тисяч гектарів технічних, сто десять тисяч гектарів картоплі, овочів та кормових культур. Серед основних сільськогосподарських культур, які будуть вирощуватися на полях області – пшениця, ячмінь, кукурудза, цукровий буряк, ріпак, соя та соняшник. Також з настанням сприятливих погодних умов аграрії почнуть підготовку ґрунту для сівби ярих культур та одного з найважливіших агрозаходів – першого підживлення озимини, яке вже проведено на половині площ посіву, каже Олег Омелянюк. Крім того, сільгосппідприємства області продовжують придбання матеріально-технічних ресурсів, завершують ремонт ґрунтообробної та посівної техніки.
Головна спеціалістка відділу освіти Плужненської сільської ради Галина Даниленко складає біля мікроавтобуса коробки з українськими книгами.
Скільки ящиків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ящиків. Для того, щоб підтримати наших українців за кордоном, для того, щоб вони читали і цікавилися нашою літературою. Долучилося чотири навчальних заклади.
Акція зі збору української літератури у навчальних закладах Хмельниччини тривала два місяці, каже радник начальника обласної військової адміністрації Петро Лаврієнко.
Доставляємо у Валенсію безпосередньо. Там буде відкриватися український дім, в рамках якого буде і діяти ця українська бібліотека. Також у місті Кьольн в Німеччині і місто Варшава в Польщі. До нас зверталися з проханням саме української літератури, українських авторів. І особливо робили ми акцент на дитячу літературу, тому що на сьогоднішній день велика кількість наших біженців – це матері з дітьми, і є така велика потреба.
За словами Петра Лаврієнка, до акції зі збору української літератури долучились майже триста навчальних закладів Хмельниччини. Найбільше зібрали ліцеї з Грицева та Дунаївців. Їх та інших учасників акції запросили до Хмельницького для вручення подяк за активну участь у формуванні україномовних бібліотек в країнах Євросоюзу.
Наш ліцей зібрав понад тисячу чотириста, якщо точніше, то тисячу чотириста п'ятнадцять книг. Намагалися майже всі приносити книги, хто міг, по скільки могли. Але, мені здається, найбільше принесли це молодші класи. Я приносила українську літературу, яка була написана українською мовою, до прикладу, Леся Українка, Тарас Шевченко і усі наші видатні письменники.
Грицівський ліцей зібрав дев'ятсот п'ятдесят книг, розповідає одинадцятикласниця цього закладу Емілія Біленька.
Грицівська громада спільними зусиллями зібрала більше тисячі книг.
І там були як і дитячі книги, так і книги для дорослих.
Участь в акції зі збору книг взяли тридцять п'ять громад, каже директорка Департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації Дар'я Басюк.
Ми включилися організаційно в цю акцію для того, щоб діти могли навчатися в Валенсії. Підключили туди атмосферну школу, підключили туди освітній хаб Міністерства освіти і науки. І я дуже сподіваюся, що тепер всі дітки, які живуть у Валенсії, але в серці мають Україну, зможуть навчатися українською, читати українські книжки.
За словами Петра Лаврієнка, двадцять п'ятого березня книги відправлять за кордон. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
За бронзу чемпіонату міста Хмельницького з футзалу Ю десять змагаються команди «Сокіл», ці гравці в чорній формі, та «Старбол», його футболісти в блакитному. Рахунок відкривають в другій частині першого тайму гравці «Старбола». Тренер «Старбола» Ігор Ямборко розповідає, у чемпіонаті в цій віковій групі беруть участь два склади гравців клубу. За третє місце грали футболісти першого складу.
Не можна рахувати сильніші, слабші, просто другий склад – це дітки, які тільки прийшли на футбол. Ось. Має пройти певний етап, щоб вони укріпли, укріпли в своїх силах, укріпли в майстерності. Це лише питання часу.
Гравці клубу «Старбол» забили в цій зустрічі два голи, футболісти «Сокола» – один. Його гравець Максим Ткач каже про цей матч.
Моя роль була не дати, щоб нам забили гол, забити самому і перемогти. Трішки не виходило, просто погано грали.
Голова Асоціації футзалу області Артем Глас, тренер команди «Сокіл», каже, бронзові призери визначилися за підсумками не однієї, а двох зустрічей. Так вирішили представники команд та затвердили регламент.
В першому матчі «Сокіл» виграв чотири один, в другому поступився один два, але за рахунок двох матчів команда стала володарем бронзових нагород чемпіонату міста з футзалу.
Ще один гравець «Сокола» Артем Роздайгора каже, у першому матчі з «Старболом» команда грала набагато краще. Тоді й він забив одного гола, і футболісти його хвалили.
Що я молодець і правильно, правильну дію зробив.
Футболіст каже, для нього важлива й підтримка вболівальників, які речівки для «Сокола» мають особливі.
Сокіл до бою, ми завжди з тобою, або сокіл вперед.
Рахунок міг бути іншим, якби ворота «Старбола» не захищав Владислав Малюта, який не раз рятував ворота від влучань м'яча суперників.
Просто був настроєний на ігру, щоб виграти.
Владислав розповідає, футболом займається п'ять років.
Коли мені було п'ять років, я хотів бути воротарем і завжди був на воротах.
Тренер Ігор Ямборко каже, чемпіонат міста для його гравців – важливі змагання.
В плані впевненості дітей, ігрової практики діткам. Перший тур, який, які дітки були, і зараз вже останній тур, дітки з кожною грою ростуть. Майстерності, впевненості, змагання і ігровий процес має бути обов'язково.
У цій віковій групі змагалися дев'ять команд. За друге і перше місця чемпіонату матчі відбудуться незабаром, каже Артем Глас.
За перше місце будуть грати команди «Новатор» Хмельницький та «Віва Кап» Хмельницький. Протистояння між ними відбудеться на наступному тижні.
Із його слів, загалом у чемпіонаті міста трьох вікових груп бере участь тридцять одна команда. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.
Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа, де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область та на офіційних сторінках у соцмережах Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube каналі.
Нескорені міста України. Це прогресивний Мелітополь. Одне з найкомфортніших для проживання міст України. Завдяки вдалому розташуванню місто швидко розвивалося, але водночас страждало через часті набіги загарбників. У Другу світову воно стало головним оборонним пунктом гітлерівців. Був наказ будь-якою ціною втримати сталеві ворота до Криму. Після двох років окупації жителі відбудували Мелітополь, перетворивши його на розвинене європейське місто. Сьогодні мелітопольці доводять окупантам, що в них сталеві не тільки ворота. А Мелітополь був і залишається нескореним українським містом. Мелітополь нескорений.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.